Гартують дух, долають перешкоди та стають сильнішими, опановують сучасні технології, зброю, тактичну медицину та багато іншого. Це вихованці добровольчого українського корпусу «Правий сектор» підрозділу «Гаргулії».
Навірно, почнемо з того, що хто такі гаргулії? Це міфічні істоти, котрі вдень наглядають, ну а вночі роблять свою справу.
І як справжні гаргулії, учні бойового підрозділу вчаться полювати, завойовувати і визволяти. Такі випробування на міцність для більшості з них уже звичні.
Я на минулих вихідних теж була. Мені дуже сподобалося, тут класні інструктори. Дуже подобається, що мій вік, тобто неповноліття, це взагалі не проблема для того, щоб здобувати знання і навички.
Юний вік не перешкода для тих, хто прагне навчитися новому. Іван – наймолодший учасник вишколів, йому 13. Але тільки-но погляньте, як хлопець вправно збирає зброю.
Чому я взагалі тут? Ну, мені просто подобається вишкіл. Мені подобається вся ось, ну, воєнна тематика. Я думаю, це мені пригодиться у житті.
Впевнена, що такий досвід їй знадобиться і Тетяна. Жінці 50 років, і це її перший вишкіл у житті. Із 2014 року вона волонтерить, але вважає, що цього замало. Її чоловік, син і зять на фронті, тож жінка вирішила, що настала і її черга.
Просто вже дійшло до того, що я вже сама готова йти куди-небудь, аби бути корисною для ЗСУ. Ну, не знаю, як мама трьох дітей, не знаю, не можу сидіти просто на дивані і дивитися в телевізор. Треба щось робити.
Тренуються на полігоні не лише цивільні, а й ветерани війни.
Перша задача ветерани, які діючі ветерани, які вже, на жаль, по тим чи іншим моментам списані, вони адаптуються в суспільство, бачать свою необхідність і бачать результати цього. А основна ціль, звісно, оборона країни, підвищення боєздатності і тільки перемога.
Мотивують вихованців та діляться з ними своїм безцінним досвідом бойові інструктори, які захищають Україну з 2014-го та з початку повномасштабної війни.
Всі в своєму класі профі. Це від будь-якої служби до будь-якого підрозділу в ЗСУ навіть. Це інструктора-професіонали. Тому раді бачити на наших вишкілах.
Інструктори навчають учнів азам військової справи. Один із основних напрямків – стрільба. Вихованці «Гаргулії» не лише вивчають різноманітні види зброї, а й відпрацьовують теорію на практиці. У різних бойових позиціях навчаються влучати в яблучко.
Війна не закінчується, я думаю, воювати будуть всі, тому треба навчати людей. Неважливо вік, віросповідання там і так далі. Тому маємо досвід, можемо вчити, і ми працюємо над цим, вдосконалюємося, розвиваємося.
Також тут навчають пілотувати різноманітними видами дронів не лише на полігоні, а й додатково в класах із допомогою симуляторів. А ще вчаться розробляти бойові стратегії та надавати першу допомогу пораненим у польових умовах.
Медицина, вона потрібна будь-кому в нашому житті, що просто цивільним, що безпосередньо військовим. У військових на цьому зав'язано дуже багато, тому що, знову ж таки, не завжди є доступ до швидкої евакуації, тому безпосередньо бійці повинні мати навички, в першу чергу для збереження свого життя, і друге – це збереження життя свого побратима.
Не менш важлива для виконання будь-якого завдання фізична підготовка. Тому на кожному вишколі учні традиційно долають смугу перешкод. На перший погляд здається, що це не так то й складно, але не всім цього разу було легко.
І так, друзі, як ви бачили, також спробувала подолати цю смугу перешкод. Насамперед хочу точно сказати, що дуже багато залежить від фізичного стану. У мене він, на жаль, не такий, як багатьох тут учасників, але самі основні перешкоди я також подолала.
Якщо бути підготовленим, якщо там приділяти хоч трошечки фізичній активності уваги, то в принципі, ну, можна легко пройти. Ну, звісно, там трошки заморишся, трошки захекаєшся, але не сказати, що це прям дуже важко.
І весь цей масштабний досвід від бійців Гаргулії абсолютно безкоштовний. Займатися можуть всі охочі з Київської області віком від 14 до 60 років.
Доки ми можемо це робити безкоштовно за власний рахунок, то Добровольчий український корпус 8 років до повномасштабки працював без жодної копійки державних коштів. І зараз так намагаємося далі робити. Наразі це Київ, Київська область, приїздять вже з Житомира хлопці, дівчата. В ближчому часі сподіваємося, що не треба буде приїздити, тому що школа відкриває філіали в багатьох областях України.
А доки філіали в інших областях ще не відкрилися, всіх охочих спробувати себе у військовій справі запрошують на навчання до Києва. До речі, найкращих учасників вишколів щоразу відзначають корисними подарунками та подяками. Тож слідкуйте за анонсами Гаргулії в інстаграмі та фейсбуці і долучайтеся до лав творців змін.